Сторінка 94, параграф 24. Рослини, які поєднують фотосинтез з іншими способами живлення. У цьому параграфі ви дізнаєтесь про способи живлення організмів, рослини-хижаки, рослини-паразити та напівпаразити. Способи живлення організмів. У природі існує велика різноманітність видів організмів, тому їх способи живлення суттєво відрізняються. Познайомимося з тими, як різні організми живляться, і вивчимо нові терміни. Живлення – це процес надходження, перетворення та засвоєння поживних речовин, унаслідок чого організми отримують речовини, які забезпечують їхні процеси життєдіяльності. Організми за способом живлення: автотрофи, гетеротрофи, міксотрофи. Автотрофи – це організми, зокрема рослини, які самостійно утворюють необхідні для свого життя органічні речовини з неорганічних у процесі фотосинтезу. Наступною групою організмів за способом живлення є гетеротрофи. Гетеротрофи – це організми, які споживають готові поживні речовини, вживаючи рослинну і тваринну їжу. Своєрідною і дуже цікавою групою організмів є міксотрофи, які поєднали два попередніх способи живлення. Міксотрофи – це організми, які залежно від умов навколишнього середовища можуть живитися і автотрофно, і гетеротрофно. Робота в групах. Розгляньте схему різних способів живлення організмів і, використовуючи додаткові джерела інформації, наведіть приклади автотрофів, гетеротрофів, міксотрофів. Відповідь обґрунтуйте і проведіть обговорення в класі. Рослини-хижаки. Рослини можуть зростати не тільки на добре збагачених ґрунтах. Вони населяють пустелі, кам'янисті схили, заболочені та водні території, бідні на поживні речовини. Для того, щоб вижити в досить складних умовах, вони виробили різноманітні пристосування, хитромудрі пастки, липучки тощо. Малюнок 31. До цієї групи належить близько 500 видів. Такі рослини стали полювати на дрібних тварин, щоб поповнити свій раціон, і поєднали автотрофний з гетеротрофним типом живлення, тобто стали міксотрофами. Робота в парі. Перейдіть на сайт за QR-кодом або за адресою і прочитайте уривок з книжки Наталії Кокар «Таємничий світ рослин» про рослини-хижаки. На ваш вибір розкажіть про вподобану рослину, чим вона вас вразила, видозміни яких організмів утворили ловильні апарати. Рослини-паразити та напівпаразити. Окрім рослин-хижаків, є й такі, які почали вести паразитичний та напівпаразитичний способи життя. Познайомимося з деякими з них. До паразитів належать повитиця, вовчок, Петрів хрест, рафлезія. До напівпаразитів – омела біла, малюнок 32. Ці рослини, прикріплюючись до організму рослини-господаря, споживають від нього готові поживні речовини. Рослини-паразити отримують поживні речовини безпосередньо з тканин інших рослин і не можуть самостійно фотосинтезувати.
Напівпаразити – це рослини, які частково фотосинтезують і можуть отримувати від господаря не тільки воду та мінеральні речовини, а й готові поживні речовини. Підсумки параграфа. Виділяють три групи організмів за способами живлення – автотрофи, гетеротрофи та міксотрофи. Рослини, які зростають у несприятливих умовах, виробили ряд пристосувань і почали вести паразитичний, напівпаразитичний або хижацький спосіб життя та поєднали процес фотосинтезу з іншими способами живлення.